Вітаю всіх глядачів телеканалу «ВІТА». Ви дивитесь програму «Округ в об'єктиві». Сьогодні Вінницю в прямому сенсі називають найсвітлішим містом в Україні. Про те, що в Вінниці ефективно вирішується питання освітлення, говорять і самі вінничани, навіть пишаються цим, адже це вагомий елемент благоустрою. Про це не тільки ми поговоримо з депутатом Вінницької міської ради по 9-му виборчому округу Ігорем Євгеновичем Корольчуком. Вітаю вас, Ігор Євгенович, у нашій студії.
Доброго дня.
Розпочинаємо програму з досьє. Дивимось.
Корольчук Ігор Євгенович народився 6 липня 1969 року в сім'ї військовослужбовця в місті Долина Івано-Франківської області. У 1986 році закінчив середню школу номер 33 в місті Вінниці та вступив до Харківського вищого військового командно-інженерного училища ракетних військ імені Крилова на спеціальність інженер-математик. З 1991 року проходив службу у лавах Збройних сил України у Хмельницькому в ракетній дивізії. У кінці 1992 року звільнився у званні старший лейтенант. Наступні 11 років працює у різних комерційних структурах на керівних посадах. У 2005 році заступник начальника комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг». З жовтня 2005 року директор комунального підприємства «Ековін». З жовтня 2007 року керує управлінням комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Одружений, має трьох доньок.
Ігоре Євгеновичу, я як журналіст у спілкуванні з людьми часто чую про те, що сьогодні навіть в вечірній час ходити Вінницею не страшно, адже ліхтарі сьогодні є навіть у віддаленіших районах міста. Ваш округ Слов'янка, що за останні 2,5 роки змінилось?
Ну, справа в тому, що з 2006 року міським головою розпочата програма освітлення, повного освітлення міста з заміною всіх ліхтарів на енергозберігаючі ліхтарі. На сьогоднішній день вже налічується близько 19 200 світлоточок, з яких замінено фактично 98%. Це приблизно 18 700, 18 800 світлоточок. Це дозволило загалом при збільшенні кількості світильників в місті, якщо їх почати на 2006 році там нараховувалось там близько 5-6 тисяч, то з збільшенням цих світильників ми спромоглися на одну світлоточку завдяки цьому зекономити на 15% загальної електроенергії, яку ми використовуємо. Це говорить про масштабність самої програми і не тільки її масштабність, а й економічний ефект доволі суттєвий. Ну і крім того, що стосується соціального ефекту, ми фактично маємо на сьогоднішній день всі прибудинкові території, зони загального користування, вулиці, повністю освітленими. Ще є деякі моменти, які ми доопрацьовуємо, але це фактично вже завершальний етап. Крім того, в 2012 році комунальним підприємством «Міськсвітло» була розроблена програма з диспетчеризації зовнішнього освітлення. Плануємо його найближчим часом завершити, що дозволить, по-перше, значно скоротити витрати по обслуговуванню. Раніше фактично щоденно бригади «Міськсвітла» патрулювали місто для того, щоб дивитися деякі аварійні ситуації. На сьогоднішній день ця система дозволяє бачити фактично з диспетчерської «Міськсвітла» всі проблемні ділянки, якщо десь порив кабеля, там, вихід з ладу запобіжника, і оперативно виїжджати на ці місця.
Чи можна говорити про те, що на вашому окрузі взагалі вже цієї проблеми не існує з освітленням?
Ну, практично так, як і на інших округах. У нас це говорить про те, що багато заявок, які були в останні роки, їх кількість була дуже великою щодо освітлення. На сьогоднішній день у нас практично 99,9% заявок, які приходять на диспетчерську, говорять тільки про якісь аварійні випадки, там десь не горить фонарь, чи там запобіжник вилетів. А практично нема звернень по тому, щоб десь збільшити освітлення. Тобто, ну, можна сказати, що питання вирішено.
Угу. Ігоре Євгеновичу, практично всі округи, вони мають схожі проблеми. Втім, у кожного округу є своя специфіка. Якщо говорити про 9-й округ, яка вона?
Ну, коли на початку предвиборної кампанії ми зустрічалися з мешканцями, я говорив про те, що постійно, що наш округ – це фактично таке міні-місто, маленьке місто, яке має практично всю інфраструктуру, яке має велике місто. Там є і дитячий садок, є школа, є промислові підприємства, є аптеки, є магазини, є багатоповерхова забудова і приватна забудова, а також і всякі різні проблеми, які можуть бути в місті, також присутні.
А які вулиці безпосередньо, скільки мешканців?
Ну, межі округу – це вулиця Хмельницьке шосе, вулиця Келецька, вулиця 600-річчя, вулиця 40-річчя. Трохи ще попадає там один будинок вулиці Медведєва.
Ви згадали про виборчу кампанію. Люди зверталися з вами з проблемами. З якими саме?
Ну, в основному проблеми, якби, як і на інших територіях, одні й ті ж самі. Це, по-перше, якщо це багатоповерхова забудова, це проблеми всім відомі застарілого житлового фонду. Хоча у нас на окрузі немає хрущовок так званих, є в основному дев'ятиповерхові будівлі, але так, да.
Багатоповерхівки. Угу.
Але вони ж теж мають певні проблеми, тому що були збудовані ще наприкінці ХХ століття. Це в основному криші, які постійно текуть, тому що ну, рубероїд, таке покриття криші, воно було, ну, розраховано на деякий період і вже виходить з ладу. Це внутрішні інженерні мережі, проблемні є питання. В панельних будинках це стики. В приватній забудові, наприклад, у нас є, ну, це дороги, які не заасфальтовані, а мають, ну, ґрунтове покриття або ґрунтово-гравійне. Також частина приватного сектору у нас знаходиться якби в ямі, і коли йдуть нормативні зливи, постійно підтоплює. Є декілька у нас там будинків таких, які нам відомі. Теж ми з цим працюємо. В основному це такі основні проблематичні питання, які, ну і зрозуміло, певні питання особисті мешканців, які постійно приходять, там, чи з сусідом посварили, чи ще якісь такі подібні речі. Ну, в такому плані.
І треба всіх вислухати. Всіх вислухати.
Да, зрозуміло.
Ігоре Євгеновичу, середини квітня у Вінниці розпочався поточний та капітальний ремонт доріг, а також прибудинкових територій. Якщо говорити безпосередньо про ваш округ, які вулиці потребують все найбільше? І за ці 2,5 роки що вдалося зробити в цьому плані, що стосується асфальтування доріг і прибудинкових територій?
Ну, масштабним, ну, я вважаю, такою масштабною річчю, яка була зроблена, що стосується доріг, реконструкції або капітального ремонту, це влаштування асфальтобетонного покриття на вулиці Шевченка. Дуже була складна вулиця, ніколи не було асфальту, так, але зробили цю вулицю.
Там ніколи взагалі не було асфальту.
Це дуже покращило не тільки ну, стан життя цих мешканців, які там з одного боку багатоповерхова забудова, з другого приватна забудова. Але суттєво зменшило навантаження на інші вулиці, що стосується руху транспорту. Ну і зрозуміло, що інший зовсім вигляд вулиці і мікрорайону. В основному проблемні питання у нас виникають по вулицям, це приватний сектор, там, де немає асфальтобетонного покриття, і це основні у нас звернення. В поточному режимі вулиці, які заасфальтовані, ми ремонтуємо. Департамент житлового господарства ремонтує прибудинкові території. І в цьому році ми плануємо, ми розпочали в прошлому році Фелікса Кона вулицю реконструювати, робити. Зробили її практично до вулиці Медведєва, трошки нижче. І плануємо в цьому році її завершити до вулиці Келецької. І департаментом капітального будівництва там планується перевлаштування тепломережі по вулиці Медведєва і теж завершення асфальтування вулиці Медведєва. Це от на цей рік ми плануємо такі, ну, масштабні проекти.
Ігор Євгенович, багато депутатів говорять про те, що дійсно цільові гроші на ремонт доріг і асфальтування прибудинкових територій все ж таки є. А що стосується ремонту покрівель, міжпанельних стиків, те, про що ви говорили, під'їздів, то потрібна дольова участь безпосередньо самих мешканців, щоб вони брали участь у програмі співфінансування. Наскільки люди погоджуються на це? І які ви знаходите аргументи, щоб переконати людей це робити?
Ну, взагалі програма співфінансування існує не тільки в цій сфері, а й також в сфері асфальтування доріг в приватному секторі, встановлення дитячих майданчиків, в ремонті житлової забудови багатоповерхової. Я вважаю, що це дуже ефективний механізм. І, наприклад, що стосується покрівель, то якщо 3 роки назад, ми от 2,5 роки назад розпочали цю програму, прикладом 2012 рік, то те фінансування, яке було виділено на ремонт покрівель, з міського бюджету департаменту житлового господарства було додано ще 2 мільйони гривень, тому що було дуже багато бажаючих скористатися таким механізмом мешканців. Тобто, в принципі, мешканці доволі ну, успішно йдуть на такі проекти. І ця сама програма по співфінансуванню, що стосується покрівель або доріг, або майданчик, вона ефективна в плані того, що ми можемо поставити або майданчик, або більше зробити роботи іменно завдяки мешканцям. Тому що мешканці розуміють, що чим скоріше в них зроблять, тим краще їм буде жити. Тому що в плані міста, в принципі, є асфальтування всіх доріг міста. Але це потребує значних коштів і певних термінів. Якщо ми плануємо, наприклад, до 2020 року заасфальтувати там, ну, там, практично там, 90-95% вулиць, зрозуміло, що на якісь вулиці це станеться раніше, на якісь скоріше. Але там, де є співфінансування, там, зрозуміло, ми йдемо в першу чергу на зустріч мешканцям. І, в принципі, мешканці йдуть, розуміють це, йдуть на це доволі охоче.
До речі, багато хто каже, що люди і цінують. Якщо вони вкладають гроші в якусь справу, вони і цінують те, що зроблено.
Да, це є основним таким моральним аспектом, тому що коли люди приймають участь в фінансуванні, вони дивляться за цим як за своїм. І вже якщо раніше людина могла пройти мимо, коли там хтось щось руйнує, то на сьогоднішній день ці люди вже звертають увагу на це і швидко дуже реагують. Тим більше, що зв'язок і комунікація між мешканцем, міською радою, міліцією нашою міською, дуже, ну, так, і диспетчерською, яка працює в виконкомі, гарячою лінією, дуже на сьогоднішній день ефективно налагоджений.
Ігор Євгенович, однією з актуальних проблем у місті на сьогоднішній день є стихійна парковка. Про це кажуть багато мешканців. Вони звертаються до депутатів з цим проханням вирішити. От як ви вирішите це питання?
Так, стихійні парковки – це, в принципі, наслідки еволюції. Багато міст, багатьох державах розвинених ці питання стали ще наприкінці 60-х років. У нас це на початку цього сторіччя мешканці стали купляти більше автомобілів і так далі.
А вулиці не пристосовані.
Так, а вулиці в основному будувалися за радянських часів, прибудинкові території також планувались. І тому це не, ну, така кількість, на таку кількість автомобілів не було передбачено відповідну кількість паркомісць. І ці проблеми є всюди. Але, от дивіться, по нашому округу в двох дворах разом з мешканцями департамент житлового господарства зробив дві парковки. Тобто мешканці готові теж приймати участь, тому що вони розуміють, що так, є певні питання, тому що можна зробити парковки за рахунок, ну, фактично у всіх випадках за рахунок зеленої зони. Але якщо там стоять постійно автомобілі, там її фактично нема. А коли упорядковується це місце, робиться парковка, по-перше, і краще проїжджати і транспорту, і людям ходити, воно упорядковується. І, в принципі, практично всюди ці питання можна вирішувати. Хоча є дійсно проблемні двори, там, де взагалі неможливо нічого зробити. Але ця проблема дуже велика, і вона існує, ми про неї знаємо. Ми постійно спробуємо збільшувати місця парковок. Так, наприклад, ми зробили дві парковки біля військового санаторія на Свердлова вулиці, біля Палацу піонерів, і продовжуємо цю роботу біля...
За рахунок зелених зон, кишені такі створені, да.
Так, да, робили кишені, тому що автомобілі треба кудись ставити, бо коли вони перекривають рух або в прибудинкових транспорт, або територіях, або на вулицях транспорту, це ще більше погіршує ситуацію.
Транспорту. Ігоре Євгеновичу, коли ми говоримо про Вінницю як про європейське місто, ми маємо на увазі передусім чисте місто. І це означає не лише прибрані вулиці, але й відсутність стихійних сміттєзвалищ. В принципі, ця проблема вже кілька років тому була вирішена у Вінниці. І все ж таки час від часу виникають стихійні сміттєзвалища. Наскільки актуальною ця проблема є для 9-го округу?
Ну, знову ж таки, з 2006 року, коли ми створили комунальне підприємство «Ековін», це було, ну, створено нове сучасне підприємство на зразок комунальних підприємств західних держав, яке чітко виконує свої завдання, працює 365 днів на добу, без всяких вихідних, працюють в основному вночі.
До речі, ця робота дуже престижна.
Ну, вона, можливо, <laughs> ну, люба робота престижна, в принципі.
І ці питання, ми дуже багато питань зняли взагалі з вивозом сміття з міста. Ми упорядкували наше сміттєзвалище, зробили його в нормальному стані, тому що там були постійні пожари. Ми перекрили шаром ґрунта. І теж паралельно розпочали роботу з вирішенням питань по стихійним сміттєзвалищам, тому що дійсно дуже було їх багато, але в основному це було питання, коли було неорганізований вивіз сміття.
Вивіз.
У мешканців, в принципі, не було альтернативи. Коли ми даємо альтернативу, я вам скажу так, коли ставимо більше урн, основна маса людей – це нормальні люди, виховані люди, які, ну, якщо він бачить урну, він кидає бумажку в цю урну, а не кидає на вулицю.
Виховані люди.
Можливо, там якісь одиниці є, ну, як і завжди. Тому, в принципі, ці питання автоматично почали вирішуватись. Але деякі місця в місті є, там, де люди такі вивозять, вони, наприклад, в приватному секторі сміття вивозиться раз на тиждень по графіку. Да? Ну, мешканці деякі там щоденно там десь собі виносять, викидають і так далі. Такі питання є, але говорити про стихійне сміттєзвалище в місті на сьогоднішній день, ну, не те, що не актуально, це актуальне питання, але воно актуально в деяких місцях. Це, наприклад, територія там в районі хімзаводу, Гонти, в основному це місця там, де районна територія є. Це місця, які знаходяться на під'їздах до Вінниці, от такі в основному місця. А там, де виникають стихійне сміттєзвалища, у нас є, ну, відпрацьований механізм, починаючи від письмових звернень громадян і усних, телефонному режимі, гаряча лінія, диспетчерська, доручення, департамент об'їжджає постійно територію. Ми дуже швидко на це реагуємо.
І все ж таки вінничан хвилює не лише те, як у місті вирішується комунальне питання, але й питання дозвілля. Я переходжу до теми майданчиків, дитячих майданчиків, комплексів. Скільки їх було встановлено на вашому окрузі за термін депутатський, за 2,5 роки, і чи планується ще встановити в цьому році кілька комплексів?
Фактично кожен рік приблизно на окрузі нам вдається встановлювати один майданчик. Деякі майданчики вже були. Ну, раніше встановлені, ми їх постійно ремонтуємо, і департамент житлового господарства ремонтує. Для прикладу, в листопаді місяці 2012 року ми встановили майданчик на вулиці 40-річчя на прибудинковій території за допомогою інвесторів. Буквально от пару тижнів назад, десь на місяць десь приблизно назад, ми відкрили майданчик на такий сучасний на вулиці Хмельницьке шосе біля 51-го будинку. Ми його оновили. Там був старий майданчик дитячий, зроблений забудовником, його ЖЕК переніс в інше місце. Там оновили, зробили сучасний мультикомплекс, який там не тільки дитячий майданчик, там ще й спортивне.
Тобто і дорослі можуть займатися так.
Так, а там як завжди так і виходить, там, коли дитина грається на майданчику, а батько дуже часто видно, чи мати займається тут же рядом фізкультурою. І там вже є спортивний майданчик.
Ну, в принципі, от в такому чині от, приблизно раз на рік ми ставимо. Ну, один майданчик на рік додаємо.
Знову ж таки, ви говорили про те, що багато людей, коли була виборча кампанія, зверталися до вас з комунальних питань. Ви давали обіцянки як кандидат в депутати. Минуло вже 2,5 роки, тобто половина депутатського терміну. Що з того, що ви обіцяли, вдалося виконати?
Ну, практично питання поточного характеру, такі як освітлення, то, що ми говорили. Були питання, наприклад, там якусь ділянку вулиці освітлення. Ми ці всі питання вирішили. Ми вирішили також питання, у нас було по вулиці Шевченка, 4, це гуртожиток ТТУ, бувший там вже приватизований він, там в них не була проблема з опаленням, з гарячою водою, теж воно вирішено. Якби працюючи ну, разом в команді депутатів міської ради, в команді виконавчих органів міської ради, в принципі, доволі успішно ми вирішуємо ці питання. Можливо, ми не можемо виконати наші обіцянки там на наступний рік, але ці плани залишаються, ми з року в рік їх продовжуємо виконувати. Те ж саме, наприклад, стосується вулиці Фелікса Кона. Це було одним із його реконструкції, асфальтування. Це було одним із ключових питань в тому окрузі. Тим не менш, пройшло 1,5 року, ми спромоглися частину цієї вулиці зробити, зараз завершуємо. В принципі, питання комунального характеру, вони практично всі на 99% виконуються, вирішуються так.
Вирішується.
Більш проблемними питаннями є питання безпосередньо будинків багатоповерхових, там, де мешканці саме мають приймати участь. Це є таким проблемним питанням, тому що ми всі маємо розуміти, що це зараз у нас на радянські часи, коли все робила держава, це наші будинки, це наші квартири, ми є власники, ми маємо приймати велику участь в цьому.
До речі, держава робила це, можливо, раз на 30, на 40 років, якщо ми говоримо про капітальні ремонти.
Да, і ми маємо не забувати, що це робили за рахунок тих же мешканців, просто це не було так явно видно.
Угу. І все ж таки більшість людей, от зараз у вас спілкування в більшості випадків відбувається під час прийомних днів. І люди приходять, найбільша кількість людей приходять з питанням надати матеріальну допомогу. Я знаю, що в депутатському фонді вже грошей не залишилось. Що ви кажете людям?
Ну, я вам скажу так, що у кожного депутата різні темпи видачі матеріальної допомоги. В мене ще, якби в моєму фонді ще є. Ми з моїми помічниками відпрацювали наступну якби, схему. Ну, по-перше, ми вже 2,5 роки цим займаємося. Ми фактично знаємо, де є які дійсно там проблемні сім'ї чи діти, хворі люди.
Як правило, приходять ті ж самі, так?
Як правило, так. Ми, наприклад, у нас є перелік, ми вже Плануємо на рік. Попередньо там перелік, наприклад, дітей, які потребують якоїсь допомоги, чи перелік хворих людей, там, чи ну, дійсно є бідні люди, там, наприклад, якась бабушка залишилась одна, в неї не близьких нікого немає.
Маленька пенсія.
Маленька пенсія, так, ми, в принципі, знаємо ці. Приходять різні люди, приходять навіть ті, хто, в принципі, не потребує. Навіть у нас був такий випадок, що ми надали допомогу в одному будинку, і буквально на наступну зустріч з мешканцями фактично два поверхи сусідів прийшли за питанням, тут надають, депутат видає гроші чи ні. Ми пояснюємо, що ці кошти передбачені в першу чергу тим, хто цього потребує.
Угу. Ігор Євгенович, час нашої програми добігає кінця. Ваші побажання всім мешканцям.
В першу чергу я хочу побажати всім крепкого здоров'я, тому що це якби найважливіше, спокою в душі, тому що зараз часи дуже складні, і ми маємо це всі розуміти, спілкуватися друг з другом щиро. От. Ну і не забувати те, що, як каже вдома присказка, що кожна людина коваль своєму щастю. Це саме головне. Все, що в житті з нами виходить, це все залежить тільки від нас, і цьому є причиною ми.
І те, що відбувається у місті, це також за безпосередньою участю всіх мешканців.
Наші дії. Однозначно, однозначно.
Дякую вам, Ігор Євгенович, за цю розмову. Дякую вам.
Дякую, всього найкращого.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «Округ в об'єктиві». До нових зустрічей.